У 1945 році німецьке командування наказало замінувати Краків, щоб зупинити просування радянських військ. Євгену Березняку і його розвідгрупі ціною неймовірних зусиль вдалося добути карту мінування та зірвати плани нацистів. Але День перемоги не став для Березняка святом. Звинувачений у шпигунстві, він зустрів його у фільтраційному таборі НКВС. Багато років польський уряд і мешканці Кракова зверталися до радянського керівництва з проханням заслужено нагородити героя. Але золоту зірку Євген Степанович отримав тільки після розпаду Радянського Союзу. У 2001 році легендарний розвідник, почесний громадянин Кракова, був нагороджений званням Героя України. Пам'ятаємо, перемагаємо!